Красиво, правда? Період ще закінчення ремонту у нас чистовий будинок на продаж в Царському селі. Ось такі майже панорамні вікна в підвіконня. Перша спальня і друга також з такими вікнами. Це ми знаходимося на другому поверсі двохповерхового будинку, який має вісімдесят квадратних метрів та дві з половиною сотки землі. Посеред цих кімнат, звісно, санвузол, ванна кімната. І спускаємося на перший поверх. Покажу вам кухню та залу. Буде ще газовий котел, певні дороблюються чистові роботи. Повністю тут всі комунікації, газ, світло, вода. По вулиці центральні комунікації. Тут вхідна зона. Така у нас бойлерна буде. Сам будинок утеплений пінопластом та такий декор зроблений. Тут автонавіс тут може бути. Повноцінна ділянка, тут така задня тераса. Вихід з кухні. Ну і буде забор повністю по території вже обставлений. Можна сказати, будинок на дев'яносто відсотків готовий. На момент купівлі все буде. Дзвоніть, пишіть, в зручний час покажемо.